Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Направду ми вже є свідками такої консолідації. Буквально днями представники компетентної громадськості у галузі оборони і озброєнь виступили з ініціативою створення ставки головнокомандувача, який, яка б консолідувала, яка б взяла б на себе саме координацію дій в умовах цієї неоголошеної війни. І сьогодні ж пані Тимошенко на всеукраїнському з'їзді депутатів і керівників рад оголосила про створення бригад територіальної оборони. Це теж позадержавне, позавійськове, радше громадське формування. І якщо його підтримає і влада, яка, будемо чесно говорити, відстає в цих, в цій ситуації від тієї реакції, яка направду має бути в ситуації війни, то в цьому разі ми будемо мати дуже хорошу реакцію як суспільства, так політиків, так і влади. І от зараз, ще раз повторююся, владі треба наздоганяти суспільство в реакції на оцю от збройну агресію Росії проти України.
Дмитро Костянтин Матвієнко.
Ми чули, чули від пана Добкіна, що не треба говорити про війну, але слід пам'ятати, що війна вже йде. І фактично вибори президента, які будуть проходити, це вибори в умовах війни. Тому е, абсолютно правильно вчиняють ті українські політики, які е, намагаються готувати український народ до того, що нам доведеться оборонятися від зовнішнього агресора і при цьому будувати демократію. Ось така от парадоксальна ситуація, в яку поставила Україну попередня влада, в яку ставить Україну режим Путіна.